Так, от любов до грибів. Вона не проходить ніколи, я так думаю. Ось, дивіться. Це от білесенький грибочок. От. Ось ось такий він. От красень. Ну, мені найбільше подобається ось цей. От він прям такий от дуже-дуже гарний. Так, сезон відкритий. Так, друже, ось дивись, ось так буває, бачиш? Дивись, яка красота. От. Знайшов так одне місце є, я собі приходжу деколи на нього і от отак досить гарно.